Слава нашому Господу! Небо на мене чекає, на нас чекають небеса. І групою був проспіваний цей псалом, що там в небесах. Але сьогодні ми ще тут, на цій землі. І наша дорога, вона веде нас в небеса тоді, коли ми шукаємо Господа. Ми не знаємо, що чекає нас завтра, але Господь, Він є той, який заботиться про нас і про наше життя, за що слава Йому. І бажання мого серця поділитися Словом Господнім. Я нагадаю місце і Слова Божого, цей вірш, який прийшов в моє серце. А Йов відповів Господеві й сказав: «Я знаю, що ти можеш все, і не спиниться задум у тебе». Російський переклад каже: «Ибо знаю, что ты можешь все, и намерение твое не может быть остановлено». Господній задум в нашому житті. Свого часу Бог дивився на землю. І він подивився на землю і бачить, що велико розвращення чоловіку на землі. Але, дивлячись на землю, Бог побачив там праведного Ноя. І він говорить для Ноя, каже: «Ной, строй ковчег, тому що я наведу потоп на цю землю». І Ной, він, почувши голос Божий, він зробив так, став робити, як йому сказав Бог. Ной став строїти ковчег, хоча на той час земля, вона орошалася росою, і насміхалися над ним ті, які окружали його, і казали: «Ной, де може взятися стільки багато води, щоб підняти цей ковчег?» Але Ной, він довірився Слову Божому, і він, незважаючи на те, що говорили ті, хто оточують його, але Ной, він строїв ковчега, тому що він знав, що як Бог сказав, так воно і буде. Намір Господній. Намір Господній спасти людину. І ми бачимо, що і Ной, він, почувши голос Божий, він став строїти ковчега. Свого часу Бог говорить для Авраама: «Авраам, вийди із Ура Халдейського і віддалися в ту землю, яку я кажу тобі». Авраам пішов в ту землю, не знаючи, куди йде, але він почув голос Божий і прийняв його слово в серце своє і став поступати так, як для нього говорив Господь. Авраам, він пішов за голосом Господнім. Він відкликнувся на цей поклик. Він, можливо, не знав, що чекає його впереді, але далі Бог називає себе, каже: «Я є Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Іакова». І сьогодні Він є нашим Богом. Слава Йому! Алілуя нашому Господу, браття, сестри. І ми є блаженні, що ми відкликнулися на поклик Божий в наших серцях, в нашому житті, і ми пішли за Господом. Ми не знаємо, що чекає нас впереді, але намір Господній, намірення Господні, вони є во благо, а не на зло. І Свого часу для Яков мав дітей, і для Йосипа сняться сни. Йосип розказує свої сни своєму батьку, своїм братам, і батько каже, як це може бути, що і я, і матір, ми будемо поклонятися, поклонимось тобі. Брати його сміються з нього і каже, о, йде сновидіць, той, який бачить сни. Але ми бачимо, що намірення Господні, вони були на благо для людини. Свого часу Бог каже для Авраама: Авраам, із тебе я произведу народ великий. І вони будуть у рабстві до 400 років. І я так роздумав в своєму серці, можливо, в моєму житті, в моєму серці, якби я почув таке якесь слово про себе, що чекає, можливо, мою сім'ю, я впав би в молитві перед Господом і молився би: Господи, помилуй, Боже, сохрани. Але як і Авраам, він спокійно сприймає, і він довірився слову, хоча не було ще і сина, але Бог каже для нього, що я із тебе произведу народ великий, і задум Господній був, щоб спасти ізраїльський народ рукою сильною. І ми бачимо, для Йосипа сняться сни, і потім брати його продають його в Єгипет. Це був задум Господній, щоб розмножити ізраїльський народ. Можливо, нелегко було Йосипу на той час в Єгипті, переносячи це все. Можливо, Йосип дивився, не сам не розумів повністю, чому це все так стається, але Слово Боже говорить, де б не був Йосип, Бог був із Йосипом. Слава йому! І сьогодні Бог є Він із кожним із нас, якщо ми шукаємо Його лиця. Бог був із Йосипом, і свого часу Бог фараонові сняться сни, і немає людини, яка могла б істолкувати йому ці сни. І ось людина, яка була разом в темниці з Йосипом, вона каже для фараона, каже, гріхи мої я пригадую. І коли ми були в темниці, там був один єврей, який розтолкував нам наші сни, і це точно сталося так. І фараон каже, що покличте і його сюди. Коли привели Йосипа, Йосип розтолковує сни для фараона. І далі ми бачимо, що фараон, він постановляє Йосипа старшим над єгипетським царством. І брати, вони приходять, і так це все сталося, як Йосипу було снилося, що вони поклонилися для Йосипа. І далі Йосип каже, це не ви мене продали сюди, в Єгипет, але це Бог мене послав, щоб спасти вас від цього голоду. Бог послав, тому що в планах Божих було спасти Ізраїля і вивести його рукою сильною із Єгипту. Хоча свого часу Мойсей, він виходить і дивиться, як один єгиптян вбиває ізраїльтяна, і Мойсей, він вбиває цього єгиптянина, копить його в пісок, і ми бачимо, що на другий день він знову виходить і бачить, що два ізраїльтяни, вони б'ються між собою, і Мойсей каже для них: брати, чого ви б'єтеся між собою? Хоча він отримав не таку відповідь, можливо, яку думав, що отримає, але ми бачимо, що в цьому є також намір Господній. Мойсей, він виходить і він каже, що я подумав, Мойсей, що брати зрозуміють, що Бог може вивести їх, освободити від цього єгипетського рабства рукою Мойсея, але не так. Я знаю, каже Іов, знаю, що ти все можеш, і намір твій не може бути зупинений. В думці Мойсея було, що ось, можливо, ж він думав, що брати поймуть, зрозуміють, що Бог хоче дати їм освобождення, але ми можемо представити собі, якби на цей час ізраїльтяни, вони зрозуміли цей поклик, якби вони рішили свою свободу своєю рукою, це не виконалося б задум Господній, можливо, в їх тоді прокралася б гордість, сказали, ось ми змогли противостати єгиптянам, але ми бачимо зовсім іншу картину. Мойсей, він втікає в пустиню, і ми бачимо, він приходить і пасе вівці, проходить цю школу, і Слово Боже каже, що і Мойсей, він був кротчайшою людиною, але настає час, де Бог проговорив до Мойсея із тернового куста, каже: Мойсей, зніми обув свою, тому що місце, на якому ти стоїш, є земля святая. І Бог говорить для Мойсея, що я пошлю тебе, щоб ти вивів ізраїльський народ із Єгипту. Хоча Мойсей став уже, можна сказати, здаватися назад, сказав: Господи, я не можу говорити, я не є людина красноречива, я не можу так говорити можливо, до царя, але Бог каже, ти підеш і виведеш ізраїльський народ із Єгипту. І ось Бог виводить ізраїльський народ із Єгипту великою силою і чудесами для того, щоб ізраїльський народ міг побачити, хто є Бог. Бог показує ці знамена над царем єгипетським, але ми бачимо, що настає, він ожесточається, але настає час, коли він відпускає. І Мойсей молиться: Господи, покажи мені дорогу Твою. Але і молиться, щоб Господь показав чудо для ізраїльського народу. І ось вони виходять з Єгипту, приходять до Червоного моря, і коли ізраїльський народ, він, повернувшись назад, дивиться, що єгиптяни женуться за ними, їх Стрепетало їхнє серце, і Бог, Він знову звертається до Мойсея, каже: чого ти вопієш? Стань, простри руку твою. Можливо, в нашому житті ми вопіємо до Господа. Можливо, в нашому житті буває тяжко, нелегко не раз, можливо, приходять якісь проблеми, і ми взиваємо до Господа, але Господь каже: чого ти вопієш? Можливо, ми вопіємо до Господа, і це треба робити. Але мало того, вопіяти лише до Господа, але, можливо, ще щось потрібно робити нам і в нашому житті. І Бог каже для Мойсея: стань, простри руку свою. І Мойсей, він простирає руку свою над морем, море розступається, і ізраїльський народ проходить по суші. Мені пригадується місце із Слова Господнього, ще одне місце, де Ісус Навін, він падає на лице своє і вопіє до Господа. І Господь промовляє до нього: чого ти впав на лице своє? Закляте, каже, є у стані твоєму, і я не можу бути серед вас. Ми бачимо, Ісус Навін, він також вопіє перед Господнім лицем. Він взиває, подивившись це пораження, яке, на його думку, казалося, ним потрібно було, щоб воно було неможливим, але це прийшло. Але Бог, він казав до ізраїльського народу: якщо ви будете ходити свято перед лицем моїм, якщо ви будете виконувати заповіді мої в вашому земному житті, я буду з вами. Але тоді, коли між вас прийде якийсь гріх, я не зможу бути серед вас. Ісус Навин, він, не знаючи цього, він падає на лице своє, вопіє перед Господом, але Бог каже: стань, є гріх серед Ізраїля. І Бог, Він на цьому не закінчує, але можна сказати, Бог дає час для ізраїльського народу і каже для Ісуса Навина: скажи, нехай освятяться до ранку, освятітесь к утру. Бог дає час, можливо, вострепетало бо серце тієї людини, яка взяла закляте із заклятого, але Ахан, він, можливо, спокійно думавши, мене ніхто не бачив, як я брав оці коштовності, як я брав ту одежу, і, можливо, спокійне є його серце. І Бог говорить Ісусу Навину: стань, проведи по племенах, плем'я, на яке я укажу, ти проведи по родах, рід я укажу, покажи на людину, яку. І ми бачимо, що указують на Ахана. І Ісус Навин каже до нього: сину мій, признайся мені, що ти зробив. І ми бачимо, що Ахан, він каже, що ось сподобалось мені.
Можливо, сьогодні багато що сподобається для нас в нашому земному житті, але, можливо, це сьогодні, можливо, є закляте серед цього світу, і нам потрібно відказатися від цього всього. Сподобалось, а наміри Господні, вони є во благо. Наміри Господні, вони є для нашого спасіння. Можливо, хтось проходить вузьку тернисту дорогу, тяжко буває в житті, можливо, сльози на очах, але наміри Господні, вони є для спасіння. Можливо, душа Іосифа, вона вошла в железо, можливо, тяжко було йому не раз в його земному житті, коли він був, втікаючи від жінки Потіфара, попадаючи в темницю, можливо, були сльози, яких ніхто не бачив. Можливо, Йосип казав: Господі, ти бачиш, я хранив себе в цьому світі, я втікав від цієї жінки, щоб не вчинити ніякого перелюбу із нею. Але Бог був з Іосифом, і сьогодні Бог, Він обіцяє, що я буду з кожним із вас. Коли ви будете шукати лиця мого, ви будете найдені мною. Слава Господу, цієї обітниці Господній для нас в нашому житті. Але ми бачимо, що приніс Ахан в своє життя, що приніс Ахан для своєї сім'ї. Вся сім'я була побита камінням. Знаю, що ти все можеш, і намір твій не може бути зупиненим. Сьогодні нам нагадувалось за Іова. Іов був благословенний муж перед Господом, але на Іова позавідував сатана і каже: ти бачиш, як Іов поступає, а чому, каже, він не може бути богобоязненим, якщо ти оградив його, ти дав йому благословіння. Іов не розумів цієї закулісної війни, яка проходила, що задумав сатана, але ми бачимо, прийшли іспитання для Іова, прийшли ті тяжкі часи, шкребе черепицею ту проказу, кості вже зверху, можливо, болі невиносимі. Але Іов промовив такі слова: хай буде ім'я Боже благословенне. Не произніс Іов ніякої хули на Господа. Можливо, жінка, яку хтось може, можливо, й осудити, жінка, дивлячись на свого чоловіка, бачачи, в яких болях мучиться її чоловік, і вже, можливо, її серце не витримувало. Можливо, вона розуміла над тим, що ось моя сім'я, вже якої немає, всі діти, які в нас були, вони загинули, все багатство, яке ми мали, воно пропало. Іов, похули Господа і помреш. Дивилася, можливо, не витримало серце, дивитися на ці страждання. Але слова Іова були прості і прямі. Ти говориш, як одна із безумних. Хіба лише за добре нам благодарити Господа? Господь дав і Господь забрав. Нагим, яка прийшов на цю землю, і нагим я повернуся. Але в Божих планах воно було благословити і надалі Ієва. Можливо, Бог і сам дивився за Ієвом, можливо, його батьківське серце переживало, що буде казати Ієв, але Бога серце, воно велике, воно вміщало і сьогодні вміщає всіх нас, воно переживає за кожного із нас, і хай допоможе Господь, щоб і в наших устах було також такі слова, хоч, можливо, їх було Ієву і нелегко сказати, але Іов сказав такі слова, каже: «Знаю, що ти все можеш, і намір твій не може бути зупинений». Намір в серці Божому спасти все людство землі. І ось пройшла на небі нарада, і хто піде? І каже Ісус Христос: я піду і виконую волю Твою, Отче. Ісус Христос, Він народився в цих бідних яслях для того, щоб нам дати спасіння. Він прийшов на цю землю заради нас, заради мене і тебе, брате і сестро, заради нашого спасіння, щоб нам дати вічне життя. Він прийшов, щоб піти на Голгофський хрест. І молитва Ісуса була: Господі, якщо можливо, хай минує мене ця чаша, але не так, як я хочу, але хай буде воля Твоя. Знаю, що ти все можеш. Воля Божа, вона була для викуплення всього людства землі. І як сьогодні ми дивимося на волю Господню в нашому житті. Ісус Христос, Він прийняв ці голгофські муки, Він був людиною в такому же тілі, як і ми. Він пішов на страждання, щоб дати нам вічне життя. Воля Господня, а воля Господня, вона є благая, угодна і совершенна. Воля Господня – це наше освячення в нашому земному житті. Хай допоможе для нас Господь Ісус Христос, ще будучи на землі, Він проходив по цій землі, і ось Він проходить, іде в Єрихон, а на дереві сидить Закхей. Ісус Христос, Він бажає зайти в дім Закхея, не просто щоб піти в той дім і підкріпитися якоюсь піщею, але бачачи те, коли Він прийде в цей дім Закхея, що в цей дім прийде спасіння. В Закхея виникає бажання побачити Ісуса Христа. Можливо, багато він чув про Ісуса в своєму житті, але ось він почув, що Ісус іде до Єрихона, і думаючи, за народом я не можу його побачити, я залізу на дерево, і коли Ісус буде проходити, я зможу побачити Ісуса, проходячи повз дерева. Можливо, Закхей виглядав там за віток, і дивлячись, іде Ісус, і не надіючись, що його міг хтось бачити за великих тих листків дерев, за листям дерева. Але голос Ісуса Христа був до Закхея: Закхей, злазь скоріше, тому що мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму. Ісус Христос, Він заходить в дім Закхея.
І люди, які йшли за Ісусом, які, можливо, прийшли в дім Закхея, вони стали роптати, говорити, що Він прийшов в дім грішної людини. Але Закхей, як почув ці слова, то він сказав до Ісуса: Господи, половину маєтку свого я продам і роздам вбогим, а кого чим обідив, воздам вчетверо. Ісус скаже: нині прийшло спасіння в дім цей. І я кажу, покаяння Закхея. Ми бачимо, яке покаяння Закхея. Людина кається. Все, що було не так, можливо, оставляє. Кого чим обідив, воздам вчетверо. Як цей приклад я навожу, кажу, істинне покаяння людини, де людина відвертається від всіх своїх діл. Кого чим обідив, воздам вчетверо. Сьогодні, можливо, багато проповідується за обіди, за непрощення. І нам говорять для того, що ми повинні проскати, нам потрібно проскати обіди, нам не потрібно обіжатися. І я з цим згідний, браття і сестри. Але сьогодні я хотів би ще додати, що нам, і хто кого чим обідив, то нам потрібно і попросити пробачення, принести той плід покаяння, як приніс Закхей. Слово Боже говорить для нас такі слова: якщо ти приніс свою жертву перед лице Господнє і згадав, що брат твій щось має проти тебе, остав свою жертву. Іди спочатку примирися з братом твоїм, а тоді приходь і принось цю жертву для Господа. Це є істинне, іскрене покаяння. Можна легко сказати: Господі, прости, Господі, пробач, знаючи, мій брат має щось на мене, але є іскрене покаяння тоді, коли ми попросимо пробачення. Можливо, потрібно попросити пробачення своєї дружини, чи свого чоловіка, чи, можливо, часом своїх дітей. Хай допоможе для нас Господь, щоб нам Бог дав сили робити такі покаяння, щоб мати іскрене покаяння, і щоб воля Господня могла совершатися в нашому земному житті. Знаю, що ти все можеш, і намір твій не може бути зупинений, а намірення Господні, вони є во благо, а не на зло. Хай допоможе нам в цьому Господь, а йому хай за все буде слава. Амінь.